Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Закінчуємо на сьогоднішньому уроці вивчати закономірності успадкування ознак. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відбувається, власне, ще один вид поділу клітин, який характерний тільки для одного типу клітин – це мейоз. Розглянувши тему мейоз, ми з вами спробуємо дати відповідь, чому, незважаючи на те, що ми схожі з вами на своїх батьків, у нас все-таки в зовнішніх ознаках та в нашому фенотипі можуть проявлятися як ознаки материнського організму, так і ознаки батьківського організму. Тобто ми не завжди є точною копією, скажімо, за зовнішніми ознаками своїх батьків, а беремо щось від матері, якісь ознаки, і беремо якісь ознаки від батька. І, звичайно, що цьому всьому є наукове пояснення. І от чому так відбувається, спробуємо з'ясувати на сьогоднішньому уроці. Значить, і так, тема нашого сьогоднішнього уроку – мейоз. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з механізмом, власне, мейозу. Ви, мабуть, знаєте, що клітина людського організму, а ми всі побудовані з клітин, да, утворюється з однієї клітини, це зиготи, шляхом серії мітотичних поділів, тобто шляхом мітозу. При цьому набір і структура хромосом клітини не змінюється, усі вони генетично ідентичні одна одній. Да? І ця генетична така ідентичність, да, вона є наслідком мітозу, тому що в результаті мітозу дві дочірні клітини, які утворилися в результаті поділу однієї материнської, отримують один і той самий ідентичний набір хромосом. І дуже багато живих організмів, зокрема тих, які ви бачите на екрані, це, наприклад, амеба протей і от одноклітинний гриб пеніцил, вони розмножуються саме таким шляхом. Да? І, тобто, в результаті з однієї клітини утворюються дві ідентичні клітини, які мають той самий набір хромосом, що й мала материнська. І такі організми, які утворилися внаслідок мітозу, прийнято називати клонами. Але еволюційно вигіднішим виявився інший спосіб розмноження. Коли відбувається обмін генетичним матеріалом між організмом, а потомство отримує різні комбінації цього генетичного матеріалу. При цьому нащадки є неідентичними своїм батькам. І у такий спосіб створюється різноманіття в популяції живих істот, і це дає їм змогу краще пристосуватися до умов довкілля. Чому? Тому що умови довкілля постійно змінюються. Давайте представимо собі, що у нас є два еукаріотичні організми, які ідентичні одне одному, мають подвійний, тобто диплоїдний набір хромосом.
Для спрощення припустимо, що ці організми одноклітинні, да, і їх гаплоїдний набір одинарний складається з двох хромосом, а диплоїдний набір з чотирьох. Так? Кожен із цих організмів може ділитися шляхом мітозу, створюючи при цьому ідентичних собі клонів. Але є спосіб обміну генетичним матеріалом між подібними неідентичними організмами з утворенням потомства, яке має свій унікальний саме йому генетичний матеріал. І для цього наші одноклітинні організми беруться до дуже особливого способу клітинного поділу, який називається мейозом. Цей спосіб ми зараз розглянемо детальніше. І так, давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке мейоз. Мейоз, якщо дивіться, мітоз – це прямий поділ, то мейоз – це непрямий поділ, в результаті якого із однієї клітини, да, яка має диплоїдний набір хромосом, утворюються 4 гаплоїдні дочірні клітини. І відбувається рекомбінація генетичного матеріалу. Тобто в результаті мейозу хромосомний набір зменшується вдвічі. Далі. Мейоз, друзі, це особливий вид поділу еукаріотичних клітин. Він характерний тільки статевим клітинам, не соматичним. Розумієте, про що я? Соматичні клітини – це ті клітини, які містяться в нашому організмі. Статеві клітини – це сперматозоїди і яйцеклітини, які відрізняються. Да? Скажімо, внаслідок мейозу хромосомний набір зменшується в 2 рази. Клітини переходять з диплоїдного стану в гаплоїдний стан, тобто з того стану, коли вони мали подвійний набір хромосом, до того стану, коли вони мають одинарний гаплоїдний набір хромосом. Зрозуміло, що, як і будь-який поділ, мейоз починається з інтерфази. Тривалість інтерфази, як я вже говорив на минулому уроці, різна у різних видів. Що відбувається під час інтерфази, ми вже знаємо. Але я вам нагадаю, відбувається реплікація органел, тобто всіх органел стає в клітині вдвічі більше, клітина збільшується в розмірі, подвоюється, тобто реплікується дезоксирибонуклеїнова кислота, так? І кожна хромосома представлена тепер парою хроматид, які сполучені центромерою. Хромосомний матеріал забарвлюється, але з усіх структур чітко видно, в принципі, тільки ядерця. Треба сказати, що якщо мітоз складається тільки з 4 фаз, то мейоз складається з 8 фаз. Подивіться, будь ласка, це профаза 1, метафаза 1, анафаза 1, телофаза 1. І далі подивіться, те саме, але 2. Профаза 2, метафаза 2, анафаза 2, телофаза 2. По суті, друзі, мейоз – це два мітотичні поділа, два мітози, які йдуть один за одним. І саме завдяки цьому, відбувається зменшення хромосомного набору в 2 рази.
І так, перший поділ мейозу має такі ж стадії, як і мітоз. Лише додається відповідне цифрове позначення. Профаза 1, метафаза 1, анафаза 1 і телофаза 1. Другий поділ мейозу позначається відповідно, як я вже казав. Кожен з двох поділів мейозу має свої відмінності. Особливість першого поділу полягає в незвичайному складному проходженні профази 1, про яку ми проговоримо трошки пізніше. Що ж там відбувається? А саме, в профазі 1, тобто в першому мейотичному поділі, відбувається кон'югація гомологічних хромосом. <clears throat> Кон'югація – це прикладання відповідних ділянок гомологічних хромосом таким чином, що із 46 D-хромосом утворюється 23 біваленти. Так, добре. Ну, давайте перейдемо безпосередньо уже <clears throat> до стадії самого мейозу. І так, профаза 1. Що відбувається в профазі першого мейотичного поділу? В цю стадію хромосоми представлені у вигляді тоненьких ниток. Так? І тут починається уже спіралізація хромосом. Хромосоми стають коротші, стають видимі. Да? У деяких організмів вони виглядають просто як ниточки намиста. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Ділянки, що інтенсивно забарвлюються, та ті, що не забарвлюються. Так, добре. Тут же в профазі 1 гомологічні хромосоми, які походять з материнської і батьківської гамет, гамети – це, відповідно, статеві клітини, наближаються одна до одної, і відбувається процес, який називається кон'югація. Як правило, ці хромосоми однакової довжини, їх центромери займають однакове положення. Вони зазвичай містять однакову кількість генів, розташованих в одній лінійній послідовності. По суті, хромомери гомологічних хромосом лежать пліч-опліч. Ось подивіться, будь ласка. Тобто, оце зближення називається кон'югація. За кон'югацією відбувається що процес, який називається кросинговер. Кросинговер – це обмін ділянками гомологічних хромосом. Оцей процес в профазі першого поділу мейотичного і зумовлює рекомбінацію генетичного матеріалу. Бачите, що відбувається? Ось у нас дві сестринські хроматиди, да, зближаються, дві хромосоми гомологічні одна з одної. Да? У них хромомери, ділянки різних хромосом перетинаються, виникає отут в цьому місці цитоплазматичний місток, і вміст генетичного матеріалу однієї хромомери перетікає в другу хромомеру. І подивіться, що ми маємо в результаті кросинговера. Ми маємо уже так звані кросоверні хромосоми.
Да? Вони вже не гомологічні, бо гомологічні – це які? Це ідентичні, гомо однакові. Да? А кросоверні – це ті, які вже утворилися в результаті кросинговеру. І ми бачимо, що вже кожна із хромосом, які брали участь в конюгації, да, несе в собі спадковий матеріал сусідньої хромосоми. Тобто оця от профаза 1, вона є однією з основних під час мейозу. <clears throat> Під час мітозу цього не відбувається. Що відбувається в метафазі 1? В метафазі 1, як і під час мітозу, хромосоми розміщуються в екваторіальній площині, центромери хромосом з'єднуються з нитками веретена поділу, і так само, як і при мітозі, в мейозі в цю фазу можна підрахувати кількість хромосом. Це, я думаю, зрозуміло, але подивіться, які це вже хромосоми. Да? Вони вже рекомбіновані, да? Тобто відбувся кросінговер, так? Тобто перехрест, і вони обмінялися спадковим матеріалом. Йдемо далі. Анафаза 1. В анафазі першого поділу нитки веретена поділу скорочуються, гомологічні хромосоми розходяться до протилежних полюсів клітини. При цьому, подивіться, кожна хромосома складається з двох хроматид. Це чітко видно на малюнку. Наприкінці анафази біля кожного з полюсів клітини опиняється половинний набір хромосом. Розходження хромосом кожної пари є подією випадковою. Да? І це є ще одне джерело спадкової мінливості. Далі наступає телофаза 1. В телофазі 1 у кожній з дочірніх клітин формується ядерна оболонка. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Сформується ядерна оболонка. В клітинах тварин і деяких рослин хромосоми деспіралізуються і відбувається поділ цитоплазми материнської клітини. Да? Все йде до того, що із однієї клітини материнської буде дві дочірні, утвориться дві дочірні в результаті поділу. Ви знаєте, що потім настає цитокінез, ділиться цитоплазма, підсумок маємо дві дочірні клітини в телофазі. Да? Але ці клітини мають диплоїдний набір хромосом, диплоїдний. Це, думаю, розумієте, да? Тобто подвійний, так? Так, як мала материнська клітина. Це зрозуміло, сподіваюся. Да? Але спадковий матеріал у них уже різний. Да? Тобто в материнській, в дочірніх клітинах уже спадковий матеріал різний, тому що в профазі першого поділу мейотичного відбувся оцей перехрест, оцей кросінговер, да, між хромосомами, і вони обмінялися вже спадковим матеріалом.
Рухаємося далі. Що ж є наслідком мейозу 1? Наслідком мейозу 1 в результаті першого мейотичного циклу утворюються клітини або лише ядра з половинним порівняно з материнською клітиною набором хромосом. Причому подивіться, які різні ці хромосоми. Вони вже не ідентичні, як це було при мітозу, а вони вже різні. Після цього наступає так звана інтерфаза 2. І отут теж дуже цікаво, дивіться, під час інтерфази 2 між першими і другими мейотичними поділами ця інтерфаза, вона коротка. Увага! Молекули ДНК не подвоюються, тобто немає подвоєння хромосом. І клітина одразу переходить до другого мейотичного поділу. Зрозуміло, не відбувається подвоєння. Тобто хромосоми складаються з двох хроматид, не з чотирьох, як це в мітозі, да, а з двох. Добре, наступає профаза 2. Хромосоми, кожна з яких складається, подивіться, з двох хроматид, ущільнюються, зникають ядерця, руйнується знов ядерна оболонка, якщо вона була утворена, бо вона не завжди утворюється. І хромосоми починають рухатись до центральної частини клітини. Знову формується з центріолей веретено поділу. Далі, під час метафази 2 завершується деспіралізація, тобто ущільнення спіралізація хромосом, і формується із центріолей, подивіться, формуються ниточки веретена поділу. Як і під час мітозу, центромери хромосом тут розміщуються в одній екваторіальній частині, і до них прикріплюються ниточки веретена поділу. Що відбувається далі? В анафазі 2 відбувається те саме, що і в мітозі. Да? Поділяються центромери, бачите? Хромосом, хроматиди кожної з хромосом розходяться до різних полюсів клітини і вже можуть називатися хромосомами. Хоча, по суті, це не хромосоми, а лише хроматиди. Це зрозуміло, я думаю. І врешті-решт в телофазі 2 хромосоми знову деспіралізуються, зникає веретено поділу, формується ядерце, ядерна оболонка, завершується телофаза другим поділом клітини. Відбуваються процеси, обернені до профази 1. І результат – цитокінез. Цитокінез – це поділ цитоплазми. Після поділу цитоплазми, що ми маємо з вами, друзі, в кінці мейозу? А в кінці мейозу ми маємо 4 дочірні гаплоїдні клітини. Всі клітини мають не подвійний набір хромосом, так як це відбувається при мітозі, а одинарний набір хромосом, гаплоїдний. Да? І крім того, що кожна клітина має що? Подивіться, унікальну комбінацію генетичного матеріалу. Тобто хромосоми тут не схожі одна на одну. Далі.
Що ж є наслідком мітозу 2? У результаті другого мейотичного поділу кількість хромосом залишається такою ж, як і після першого, але кількість хроматид зменшується вдвічі. Тобто одна хроматида як хромосома вважається. У результаті двох поділів виникають чотири дочерні клітини, які є гаплоїдними і генетично унікальними. Кожна клітина несе тільки характерний для неї спадковий матеріал. Так, добре. Яке ж біологічне значення мейозу? Мейоз є досконалим механізмом, який забезпечує сталість каріотипу видів, які розмножуються статевим саме способом. Завдяки двом мейотичним поділам статеві клітини мають половинний порівняно з нестатевими, тобто соматичними клітинами набір хромосом, тобто гаплоїдний набір. А набір хромосом, характерний для організмів певного виду, відновлюється під час самого процесу запліднення. Тобто під час процесу запліднення, коли зливаються, дивіться, дві статеві клітини, яйцеклітина і сперматозоїд, вони обидві мають гаплоїдний набір хромосом. А коли відбувається запліднення, вони зливаються, і в результаті оця запліднена яйцеклітина, зигота, має вже який? Диплоїдний набір хромосом. Всі, я думаю, це розуміють. Але вже з різною комбінацією генетичного матеріалу. Тобто оця зигота, вона буде мати генетичний матеріал материнської клітини і генетичний матеріал батьківської клітини. І ось вам і відповідь на питання, чому ми з вами схожі на своїх батьків, але можемо мати ознаки і батька, і матері. Добре, з цим розібралися. Тепер давайте спробуємо порівняти мітоз і мейоз. Ну, от, здавалось би, і то поділ клітини, і то поділ клітини, правда? Але чим же відрізняється? Ну, по-перше, в мейозі 1, під час мейозу, на відміну від мітозу, є процес кросинговера. Да? Тобто відбувається перехрест хромосом і рекомбінація генів. Далі. <clears throat> Тепер друга ознака – розходження в анафазі. При мітозі розходяться хроматиди, при мейозі 1 розходяться хромосоми. Тобто тут там хроматиди розходяться при мітозі, а тут цілі хромосоми. Далі. Результат поділу, сама головна відмінність. В результаті мітозу утворюються дві ідентичні клітини і набір хромосом зберігається. В результаті мейозу утворюються чотири клітини із зменшеним вдвічі набором паличкоподібних хромосом. Кожна хромосома містить тільки по одній хроматиді. От вам, в принципі, і всі відмінності. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули процес мейозу. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.